Як візуально збільшити свій зріст? Перший постулат. Не потрібно використовувати візуальні акценти, що розділяють фігуру навпіл, такі як ремінь або контрастний верх та низ. Тобто світла сорочка, темний низ і навпаки, темна сорочка і світлий низ. Цей варіант одягу не для вас. Носіть смужку і не носіть клітинку. Клітинка пасує високим та худощавим чоловікам, а ось чоловікам з низьким зростом ні, тому що вона візуально робить їх нижче і квадратніше. Носіть одяг по розміру, не більше і не менше. Взагалі це правило стосується абсолютно усіх чоловіків, неважливо якої комплектації. Носіть взуття з каблуком на грубій підошві. Таке взуття виглядає дуже гарно і зробить вас вище як мінімум на 3 см. Будь-які футболки, поло, водолазки та й увесь трикотаж заправляйте всередину в брюки. Так ваші ноги будуть здаватися довшими, а в розправленому вигляді навпаки коротшими. Брюки носіть на середній або на високій посадці. Вони подовжують ноги, підкреслюють талію і роблять ширшими плечі. Брюки, костюм, піджаки. Бренд "Voronin" шиє одяг на будь-яку фігуру, зріст та різний об'єм талії. Ми одягнемо будь-кого. Рівне, проспект Миру 12, магазин "Voronin".